Друзі, що є з універсалів на майданчику CarPark.ua? Універсали все більше і більше заходять в наше життя. Зараз швиденько пройдемось, і ви побачите, що ми можемо вам запропонувати. Поїхали. Меганчик п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельочок, клімат круїз. В гарному такому стані. Бачите, версія Limited. двісті двадцять три дні, все перевірялось. дев'ять п'ятсот. І такий от меганчик п'ятнадцятого року буде ваш. Будь ласка, приїжджайте. Поруч стоїть меганчик четвертого покоління. В рідній фарбі, рідні скло, один і п'ять дизельочок. Датчики, все як потрібно, навігація тринадцять тисяч. От така от автівка, погляньте, білесенька. Так, поруч ще один меганчик. Так, у нас їх багато. джі ті Line. Комплектація. Також один і п'ять дизельочок. Тобто раз, два, три. У них всіх один той же двигунчик, один і п'ять дизель, який всі полюбляють. Економічний, швиденький і так далі. Бачите, скло всі рідні, вісім сто. Отакий от меганчик буде ваш. Нагадую, в джі ті Line, да, там такі гарні ковши, як їх називають, сідушки. По-іншому е, строєний вже у нас дошка приборів, ну то він і джі ті Line. Так, поруч отакий от опельочок п'ятого року в дуже гарній комплектації. Тут у нас і люк, і круїз, кондиціонер, підігріви сидінь. Будь ласка, п'ять сімсот, один і шість бензиновий двигунчик, п'ять сімсот, Opel Astra чекає на вас. Таким же двигуном один і шість бензиновим, меганчик другого покоління, шостий рік, в дуже гарному стані. Все працює на сімнадцяти колесах, як ми завжди кажемо. п'ять сімсот, один і шість бензиновий меганчик буде ваш. Так, йдемо далі. сімнадцятого року Шкода на автоматі, один і шість дизельочок. З датчиками сліпих зон, парктроніками. Дуже гарна також комплектація. Ви погляньте на цю сріблясту красу. На таких, от, бачите, титанчиках. чотирнадцять триста, і ця автівочка буде ваша. Вона що недавно зайшла з Європи. По Україні не бігала. Будь ласка, приїжджайте та дивіться. І у нас заключає наш обзорчик Шкода Octavia А п'ять. Вона дві тисячі п'ятого року в суперовому стані.
Вся в рідній фарбі, рідні скло, дуже охайний салончик. шість тисяч триста і двигунчик всіми вами полюбляємо один і шість M P I. Тож приїжджайте, дивіться самі, обирайте. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім універсалів зараз є. З- Із них, считайте, да, раз, два, три, чотири у нас це Рено, дві Шкоди і Опельочок. Ми працюємо кожного дня. Обирайте автівки з дев'ятої до вісімнадцятої, будь ласка, майданчик CarPark.ua чекає на вас, місто Кам'янське, Республіканська дев'ять А. Тож, друзі, чекаємо, працюємо, купуйте. Хто бажає продати, будь ласка, ще є вільні місця, автівочки розпродаються, хтось приїжджає, хтось виїжджає. Тож без питань приїжджайте, зустрінемо, все обговоримо.